Стільсько – загублена столиця білих хорватів. Привіт! Сьогодні я розповім вам про місце, яке могло б змінити всю історію України, але про нього майже ніхто не знає. Це Стільсько, древнє місто, яке було столицею білих хорватів ще задовго до Київської Русі. Уявіть собі, дев'яте століття на території сучасної Львівщини розкинулося величезне місто з оборонними валами заввишки десять метрів і найдовшою в Європі вулицею чотири кілометри. Тут жило понад сорок п'ять тисяч людей. Для порівняння, в цей час у Києві всього десять тисяч. Стільсько було одним з найвпливовіших культурних та економічних центрів того часу. У місті можна було знайти різноманітні майстерні, ринки, храми та місця для жертвоприношень. Колись тут вирувало життя. Десятки тисяч людей, ремісники, воїни, язичницькі жерці. Жителі Стільська славилися своєю майстерністю в обробці металів, деревини та глини. Але в кінці десятого століття все змінилося. Князь Володимир приєднав землі білих хорватів до Київської Русі, а Стільсько поступово зникло з карти історії. Місто втратило своє значення, а його мешканці розсіялися по навколишніх землях. Більшість споруд були зруйновані або поглинуті природою. Сьогодні Стільсько – це тихе село, але його землі приховують справжні скарби. Тут можна знайти стародавні печери, загадкові жертовники та навіть висічені у скелях сходи. Місцеві жителі зберігають пам'ять про своє славне минуле. Тож, якщо ви любите містичні місця та історію, відвідайте Стільсько. Хто знає, можливо, саме ви відкриєте ще одну таємницю цього загубленого міста.